Перші листопадові вихідні в Україні будуть теплими із періодичними дощами різної інтенсивності. У деяких областях на півдні країни температура підскочить до плюс 23 градусів тепла. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, 4 листопада, опадів буде немало. Помірні, місцями значні дощі пройдуть у Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Черкаській, Кіровоградській та Вінницькій областях. На решті території країни без істотних опадів та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 4 листопада, то буде тепло. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс 13 до плюс 17, а вночі буде від плюс 6 до плюс 11 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 13 до плюс 16. Вночі буде прохолодніше від плюс 5 до плюс 9 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 14 до плюс 17, а вночі від плюс 7 до плюс 10 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 15 до плюс 18, а вночі від плюс 7 до плюс 11 градусів. У суботу на півдні температура буде від плюс 18 до плюс 23 вдень і від плюс 9 до плюс 15 градусів тепла вночі. У Києві 4 листопада протягом всього дня буде триматися хмарна погода, сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря буде від плюс 7 до плюс 14 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!